Тобто кожна душа, кожен з нас має свої аспекти, свої вищі якості. І, знаєте, от ті якості, які вирізняють нас або виділяють нас, ну, які ми не можемо не проявляти. Да? Тобто це як апріорі є нашою проявленістю, нашою сильною стороною. Да? Тобто це те, з чим ми заходимо сюди, і це змінити неможливо, тому що це наша суть. Тут на землі це проявляється і через якості. Тобто це вірність, це доброта, це проявлення красоти, це зцілення, це передача знань, це милосердя, здатність проявляти благодарність, прощення. Що ми, по суті своїй, по подобі, да, Творця, ми є творці, тобто ми формуємо певні задачі через наші якості. І дивіться, ті сильні наші сторони, ті наші якості, да, які формують, от які є передумовою взагалі шляху втілення, як ми розуміємо взагалі це життя. Ось це все з якостей і з дій складається. Да? Так от, наш шлях життєвий, от передумова його, це якраз от наші якості, те, як ми можемо проявити, те, як ми можемо взаємодіяти між собою і в світі, і зі світом, як проявляються якості задачі, да, душі, тобто призначення душі, про здібності, про дари, коли ми структуруємо, зцілюємо, наприклад, да, там, вчимо когось, проявляємо знання, проявляємо красоту, божественну магію.